Жахливі новини з життя українських суддів.
Збройні пограбування косять суддівський корпус. За останній місяць щонайменше троє служителів Феміди постраждали від розбою.
Косять суддівський корпус? Та там косити не перекосити. В Україні вісім тисяч суддів, а пограбовано лише трьох. Три судді від восьми тисяч суддів – це майже чотири сотих відсотка. Оце так епідемія.
Мальвіна Данилова вже третя пограбована суддя. Злочинці забрали кревні її цивільного чоловіка, хоча полювали на неї.
Мальвіно, який жах! Як же це сталося?
Тихий суботній ранок в елітному котеджному містечку під Києвом.
Тихий, елітний, котеджний. Вперше бачу, що в сюжеті про кримінал так зухвало рекламували нерухомість.
Розмірене життя в так званому царському селі перервала озброєна банда, яка вдерлася в цю домівку.
Розмірене життя чесних, непідкуп, непідкупних суддів у елітному царському селі перервали. Ще чорні дрони віщували біду.
Суддя стверджує, напередодні над будинком літали дрони.
А на що ж тоді полювали ці високотехнологічні злодії?
Сусіди кажуть, винесли близько півмільйона доларів.
Отже ж пильні сусіди в Україні на льоту чужі гроші перерахувати можуть. А як же самі злодії дізналися, що у судді є чим поживитися?
Всьому виною електронні декларації, так вважає голова Ради суддів України Валентина Симоненко.
Так, дійсно. Раніше злодії навіть і не підозрювали, що у суддів можуть бути гроші. Ну бо звідки в українського судді гроші? Ну от звідки? Але електронні декларації відкрили крадіям очі. І що ж там в електронній декларації у пані Мальвіни?
В електронній декларації Мальвіни Данилової цього будинку немає. Більшою частиною грошей володіє син судді.
Тобто будинку і грошей в декларації не було, але зловмисники якось про них дізнались саме з декларації.
Керівники судових органів самоврядування натякають, що інформацію з електронних декларацій варто було б закрити.
Так, правильно, на думку суддів, злодії використали інформацію, якої немає у деклараціях. Тому інформацію, яка є у деклараціях, треба закрити. Дуже логічно. Та взагалі треба всю інформацію про суддів прибрати і заборонити про суддів навіть згадувати. Забудьте, немає їх. Судді зникли. Які судді?